Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рагу з фрикадельками. На дно каструлі ллємо олію. Викладаємо фрикадельки. Підсмажуємо до золотистості. Додаємо порізані кубиками цибулю, солодкий перець, моркву, часник. Також всипаємо консервований горошок. Вкидаємо нарізану кубиками картоплю. Сиплемо сіль, мелену паприку. Вливаємо воду, щоб покрила овочі. Додаємо томатну пасту. Накриваємо кришкою і тушкуємо 40 хвилин. Після цього додаємо подрібнену зелень кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!